Напередодні Всесвітнього дня людини із синдромом Дауна голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк відвідав Броварський міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Тут працюють самовіддані люди, тому що на сьогоднішній день майже тринадцять з половиною тисяч інвалідів у нас в області, і відсотків двадцять-двадцять п'ять потребують якраз ось таких закладів, якраз центрів реабілітації.
Ті е, випадки, які в нас, якщо в нас приходить дівчинка, шість років не говорила, і через півроку у нас заспівує ці Т Т, я думаю, що це
Це заслуговує не тільки уваги, а це подвиг.
Після офіційної церемонії екскурсія закладом. Окрім медичного лікування, підопічні центру навчаються читати, писати, розрізняти кольори, запахи та звуки. В залах тренувальної фізкультури тяжкохворі малюки вчаться ходити. Тут багато різноманітних приладів та ігор. Усе, аби діти з особливими потребами відчували себе щасливими та адаптованими до життя.
Тобі подобається тут?
Наразі в соціальному закладі під опікою перебуває понад сотня вихованців, близько двадцяти із них із синдромом Дауна. Реабілітацію тут проходять і батьки, адже дізнавшись про страшний діагноз дитини, вони теж потребують психологічної допомоги.
мами е, отримують таку величезну е, клопіт і біду в сім'ї, вони зовсім абсолютно не знають, як себе вести і, і будемо говорити, що з цією дитинкою робити. В першу, в першу це, чергу це психолог. От. Вони, в принципі, отримують всі, і той же самий масаж отримують, і все фізичну, е, Л Ф К отримують, і медичний суд. Але е, ну, як е, саме більшу увагу чим приділяють дітк, діткам, це психолог.
До кожної дитини тут індивідуальний підхід, каже директор центру Валерій Іваненко. В штаті закладу вихователі, масажисти, вчителі-реабілітологи, логопеди, неврологи, дефектологи та педіатри. Губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк поспілкувався з колективом центру та їх підопічними, передав подарунки та пообіцяв всебічну підтримку.
Сьогодні цей центр заслуговує на особливу увагу, тому що приїжджають із Києва, із інших областей, але, на жаль, на сьогоднішній день тут знаходиться сто п'ять дітей і потрібно думати про реконструкцію, потрібно думати, щоб у діток був басейн, щоб у діток були ігральні і комп'ютерні класи, щоб повністю вони були оснащені і спеціалісти змогли підготовити їх до школи. Ми не думаємо, як закривати, ми думаємо, як покращувати, запрошувати спеціалістів і розповсюджувати досвід. Це наш шлях, то наш шлях допомоги батькам, у яких є діти-інваліди.